А в штаб-квартирі НАТО очікують, що незабаром Російська Федерація продовжить поглинання територій, які від'єдналися від сусідніх країн внаслідок збройних конфліктів за участю Кремля. Доказом цього є оприлюднений наприкінці січня проект договору про співпрацю між Росією і невизнаною Південною Осетією, яка, на переконання країн НАТО, і досі є складовою частиною Грузії. Очікується, що схожа угода буде підписана між Росією та Абхазією. Також альянс звинуватив Росію у поставках важких озброєнь бойовикам на сході України. Серед поставлених Кремлем озброєнь, за даними НАТО, це ракети класу «Земля-повітря» та сучасні танки.
Росія намагається створити довготривалий конфлікт на сході України і продовжить і надалі таким способом чинити тиск на Київ за допомогою військових і невійськових методів. Про це йдеться в заяві директора розвідувального управління Міністерства оборони США генерал-лейтенанта Вінсента Стюарта, поширеному на слуханнях у Конгресі на тему глобальних загроз. У ньому наголошується, що дії Москви щодо України відповідають новій військовій доктрині та стратегії Росії, яка буде викликати подальшу тривогу у сусідніх держав. Розвідувальне управління Пентагону вважає, що Росія успішно відновила цю доктрину і досягла суттєвого прогресу в модернізації своїх ядерних і звичайних озброєнь. За оцінками відомства, Росія прагне створити такі збройні сили, які будуть менші, проте більш мобільні, і зможуть в перспективі виконувати різноманітніші завдання. Незважаючи на економічні труднощі, збройні сили Росії у 2015 році візьмуть участь у великій кількості навчань і продовжать переозброєння. У Пентагоні також вважають, що Кремль, як і раніше, буде надавати особливого значення своїм стратегічним ядерним силам і продовжить модернізацію мобільних міжконтинентальних балістичних ракет. З огляду на це у НАТО чекають погіршення ситуації у зоні АТО на Донбасі. Про це вже свідчить збільшення військової присутності Росії у цьому регіоні. Нагадаємо, 5 лютого у Брюсселі зустрінуться міністри оборони країн-членів НАТО.